Надихають українців і випуски нових патріотичних марок. На цей раз погасили відразу дві – в Запоріжжі і Херсоні, присвячені зброї перемоги і звільненню міста.
В Запоріжжі відбулось спецпогашення чергової марки від Укрпошти, що отримала назву «Зброя перемоги». На ній зображені зразки військового, вітчизняного та закордонного озброєння – Вільха, Нептун, Стугна, Байрактар, Джавелін, Хаймарс. Тираж – 200 тисяч примірників.
Я хочу, щоб ми вшановували їх подвиг кожного дня, не тільки в свята, не тільки 6 грудня, а кожен день ми дякували нашим захисникам, нашим захисницям за те, що вони на сьогодні боронять кордони нашої країни, вони відстоюють нашу незалежність, вони кожного дня наближають нашу перемогу.
Марка «Зброя перемоги» благодійна, тому частина коштів від продажу буде переведена на підтримку ЗСУ.
Так, нам потрібна перемога, але нам потрібна ще витримка, потрібна щоденна робота для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які сьогодні в окопах, боронять нашу батьківщину, відвоюють наші землі, щоб у них були всі можливості реалізувати всі наші мрії, жити в вільній, незалежній, цілісній, єдиній Україні.
Традиційно поштовий випуск можна придбати в міських відділеннях або в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Ще одну марку погасили у Херсоні. Укрпошта вела її в обіг з назвою «Херсон – це Україна». Присвячена вона звільненню обласного центру від загарбників. Тираж – 900 тисяч. На марці зображений символ Херсонщини – кавун. Ажіотаж і попит величезні. Людей можна зрозуміти. Вони довго чекали на деокупацію і тепер, у тому числі і придбанням цієї новинки, можуть своєрідним чином закріпити успіх наших захисників.